Вона зараз Гончаров діло.
Добрий день, прошу присаджуйтесь. Судове засідання Кропивницького апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглядатися апеляційна скарга Літвіна на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 6.03.2024, якою відмовлено відкритті провадження за його скаргою на бездіяльність прокурора. Секретар, повідомте явку учасників процесу судове засідання.
До зали судового засідання з'явились прокурор Василенко, на відеоконференц-зв'язку скаржник Літвін, аудіо та відеофіксування здійснюється технічним комплексом «Ізікон».
Учасникам процесу оголошується склад суду, право на відвід. Справа буде розглядатися колегією суддів Кропивницького апеляційного суду, доповідач по справі суддя Ремез, судді Ткаченко, Широкоряд, за участь секретаря судового засідання Заборадної. З'явились нас прокурор і сам апелянт Літвін. Прокурора відводи, самовідводи.
Відсутня, ваша честь.
Літвін, у вас відводи до складу суду?
Ні, не буде.
Перед початком апеляційного розгляду заяви, доповнення чи клопотання, Літвін, у вас будуть? Ні?
Так, буде. Система ІЗІКОН дозволяє включити пряму трансляцію на судовій владі.
Будь ласка.
Будь ласка, за моїм клопотанням, включіть, будь ласка.
Можемо таке зробити, включити?
Ні, це потрібно було перед тим вмикати. Так, то ні. Наразі даної функції немає. Це було перед тим.
Літвін, таке клопотання треба було вам заявляти до початку судового засідання,
Так. Угу.
Зараз нема технічної.
а зараз такої технічної можливості немає. Але в нас ведеться і відеозапис, і аудіозапис судового процесу ведеться. Так що ви...
Добре, тоді клопотання після судового розгляду надати доступ до файлів ВКЗ.
Добре.
Дякую.
Добре. Добре. Прокурор немає.
Відсутня, ваша честь.
Тоді добре. Суд переходить до розгляду апеляційної скарги. По суті, доповідаються матеріали справи. 6.03.2024 Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області зі скаргою на бездіяльність прокурора, який просить визнати бездіяльність прокурора незаконною та зобов'язати прокурора задовольнити його клопотання від 19.01.2024 і відсторонити від процесуального керівництва кримінального провадження за номером 102 131 2007 30 1160 прокурора Охотника. Ухвала слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 6.03.24 відмовлено відкритті провадження за даною скаргою Літвіна на бездіяльність прокурора.
Мотивуючи дану ухвалу, слідчий суддя вказав, що з матеріалів скарги вбачається, що Літвін 19.01.2024 звернувся до Кропивницької обласної прокуратури з заявою, в якій просив відсторонити прокурора Охотника під час досудового розслідування по вказаному кримінальному провадженню. Проте положеннями частини 2 статті 81 КПК України передбачено, що усі інші відводи під час досудового розслідування розглядає слідчий суддя. Тому заява про відвід прокурора під час досудового розслідування може бути розглянута лише слідчим суддею, а прокурор в даному випадку не наділений повноваженням вирішення питання про відвід прокурора. Також слідчий суддя зазначив, що вимоги скарги Літвіна не підпадають під рішення дії чи бездіяльність, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування відповідно до положень статті 303 КПК України, а тому дійшов висновку про необхідність відмовити відкриття провадження за даною скаргою, оскільки вона подана на рішення чи бездіяльність слідчого дізнавача прокурора, що не підлягає оскарженню. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, Літвін подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати дану ухвалу суду першої інстанції як незаконну і необґрунтовану, оскільки, на його думку, вона не відповідає дійсним обставинам справи і нормам, на які посилається слідчий суддя, та просить призначити новий судовий розгляд судді першої інстанції в іншому складі суду. Такі доводи апеляції. Літвін, зараз ви підтримаєте свою апеляційну скаргу?
Так, я на ній наполягаю, тому що є рішення незаконним слідчого судді.
Зрозуміло. Прокурор, ваше ставлення?
Заперечую, Ваша честь.
Заперечите. По справам даної категорії судове слідство в суді апеляційної інстанції не проводиться. Тому якщо доповнень якихось немає, то можемо поставити на обговорення питання про можливість перейти до судових дебатів, де кожен висловиться в дебатах. Літвін, ваша думка, можемо перейти до дебатів?
Так. Да.
Прокурор.
Так, Ваша честь, можливо.
Нема заперечень. Суд, порадившись на місці, враховуючи думку учасників процесу, вважає за можливим перейти до судових дебатів. Будь ласка, Літвін, ваша апеляція, вам першому слово в дебатах. Що просите у суду?
В провадженні Олександрійського РВП знаходиться справа 1160. В даній справі 11 років, і якою останні 5 років, здається, керує прокурор Охотник, є процесуальним керівником. Відносно даного процесуального керівника разом зі слідчою Матяш відкриті кримінальні провадження за статтями невиконання судового рішення, здається, 380, і за статтею 364 чи 365, тобто два кримінальних провадження, витяги з яких я приклав слідчому судді до матеріалів моєї скарги. Вони є в матеріалах справи слідчого судді. І коли я звернувся до обласної прокуратури як до вищестоящого прокурора щодо відсторонення від процесуального керівництва прокурора Охотніка, обласна прокуратура переадресувала до Олександрійської прокуратури мою заяву про відсторонення. Відсторонення вищестоящим прокурором прокурора, керуючого у кримінальній справі, це саме компетенція вищестоящого прокурора. Тому я отримав після того, як переадресувалася моя заява до Олександрійської прокуратури, я про те, що не задовольнили мою заяву щодо відсторонення процесуального прокурора Охотніка. На даному етапі я також не можу погодитись, я звернувся до Олександрійського міськрайонного суду з проханням зобов'язати Олександрійську прокурора вищестоящого Олександрійської прокуратури відсторонити Охотніка прокурора від керування справи в зв'язку з порушеними відносно нього кримінальними провадженнями. На даний момент слідство так в 1160 справі не ведеться. Рішення апеляційного суду щодо поновлення даної кримінальної справи і проведення слідчих дій продовжують блокуватися. І для забезпечення об'єктивного досудового розслідування я вважаю за необхідне наполягати на відстороненні прокурора Охотніка від процесуального керівництва. Тому я наполягаю на тому, що задовольнити мою апеляційну скаргу і зобов'язати Олександрійський міськрайонний суд в іншому складі розглянути мою скаргу на бездіяльність прокурора. Дякую.
Зрозуміла ваша позиція, дякую. Будь ласка, прокурор, вам слово, будь ласка.
Шановний суд, рішення суду першої інстанції є законним і обґрунтованим. У зв'язку з цим прошу у задоволенні апеляційної скарги Літвіна відмовити. Рішення суду першої інстанції від 6 березня 2024 року залишити без змін. Дякую.
Чи бажають учасники процесу скористатись правом репліки? Літвін.
Так, у мене питання, репліка до прокурора.
Будь ласка.
В чому законність? В тому, що має прокурор не бути відсторонений від справи, відносно якого порушені два кримінальних провадження?
В чому законність даного його рішення? Прокуратура не відводить. Далі йде компетенція слідчого судді.
У прокурора немає реплік?
Ні, відсутня, ваша честь.
Суд йде до нарадчої кімнати для постановлення рішення.
Змінювати обвинувачення не відноситься потерпілого не питання.
За браком процесуального часу оголошується резолютивна частина ухвали іменем України від 21.03.2024 року колегія суддів в законному складі за участі прокурора Василенка, скаржника Літвіна, розглянувши апеляційну скаргу Літвіна на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 6.03.2024 року якою відмовив відкриті провадження за його скаргою на бездіяльність прокурора, колегія суддів, керуючись статтями 376, 405, 407, 418, 419, 422 КПК України, постановила апеляційну скаргу Літвіна залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 6.03.2023, якою відмовив відкриті провадження за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора залишити без зміни. Ухвала є остаточною, оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст даної ухвали буде оголошений 21.03.2024 о 4:20 хвилин. Судді підписи. Судове засідання оголошується закритим. До побачення. Всього доброго.
До побачення.